У залі Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва лунає ритмічна музика. Дівчатка рухаються впевнено, граційно та чітко. Так виглядає звичайне заняття зразкового ансамблю народного танцю «Пролісок». 24 роки на базі установи працює велика хореографічна родина. Курує колектив натхненна і віддана своїй справі Олександра Самойленко. Згадує історію створення власного гуртка.
Мій колектив був засвоєний у 2001 році. Починали ми з однієї групи, в групі було лише 15 дітей. Потім наш колектив потихеньку розростався, розростався, з кожним роком додавалися нові діти, відкривалися нові групи. І на даний час у нас налічується 5 вікових груп дітей, діти віком від 5 до 18 років.
Нині колектив налічує 70 вихованців. Тренування проходять кілька разів на тиждень. Зі слів пані Олександри, в «Пролісок» вкладає всі свої сили, уміння та любов.
Мене надихає на мою працю мої діти, мої пташенята, маленькі і дорослі. З дітьми ми займаємося взагалі в ігровій формі у нас заняття проходять. Ми вчимося музичної грамоти, ритмічної, виконуємо ритмічні ігри. Коли займаємося ми партерною гімнастикою, то ми і птички, і зайчики, і лисички, і виконуємо різні рухи партерної гімнастики.
Особливість команди «Проліска» – це поєднання народного і сучасного танцю. У кожному номері своя історія, а кожен рух має власний підтекст.
Взагалі ми, коли наш колектив був заснований, то ми починали працювати у народному стилі. Потім час якби змінюється, і ми крокуємо разом з часом. Зараз ми займаємося народно-стилізованому стилі. Це дуже зараз популярний стиль. Це коли звучить народна мелодія, а рухи виконуються перемішаний народний із сучасним. Також пробуємо опановувати і другі інші напрямки хореографії. Пробуємо і естрадний танець, і сучасний танець.
Танцюристи можуть показати і легку грайливу душу української пісні, і глибокі переживання національної долі. Окрім того, уміють додавати сучасний драйв та енергію.
З дітьми молодшого віку у нас взагалі дуже цікаві постановки. В основному вони йдуть сюжетні. То в нас веселу, то в нас нехочуха. В цьому році у нас постановка із скрипками, вони як оркестр, в ролі оркестра. Старшими групами ми вже більше займаємося в плані складніші етюди і комбінації. Але у нас зараз таке життя, що настала війна, і якби В нашому колективі є патріотичні танці, бо український патріотизм – це душа українського народу, і діти на сцені передають це все переживання.
Щорічно кожна групка дітей відшліфовує у колективі два нових номери. Одна репетиція триває близько 2 годин. На заняттях активно відпрацьовують емоційність, техніку та ритм.
Починаємо з розминки. Потім ми переходимо до станка, вивчаємо класичний, народний станок, тому що це класика, це основа якби хореографії. Переходимо до партеру, до партерної гімнастики, до адажіо, це повільна частина нашого заняття. Вправи по діагоналі, вивчаємо на середині маленькі комбінації, комбінації переходять у великі етюди, а з етюдів ми вже робимо нашу постановку хореографічну.
Життя колективу Центру творчості дітей та юнацтва бурхливе, цікаве та різноманітне. Учасники зразкового ансамблю – постійні активісти на міських та обласних заходах. Також мандрують Україною, підкорюють п'єдестали на фестивалях та конкурсах.
Ми не сидимо на місці, в нас постійно якісь виступи, постійно ми до чогось готовимося. До війни у нас був дуже грандіозний флешмоб на міській площаді, де приймало участь приблизно десь 100 дітей. Були діти не тільки з центру творчості, а й з інших колективів. Це міський будинок культури і діти школи мистецтв. Наш колектив приймав участь, і інші колективи з центру творчества також приймали участь. Це було шоу, яке здивувало всіх прилучан. А наші фестивалі – це взагалі така частина нашого життя, що просто це для дітей, вони постійно говорять: Олександра Олександрівна, давайте ми не будемо сидіти на місці, ми будемо кудись їздити, нам це дуже подобається. Діти знаходять там собі друзів, переймають з других колективів досвід, а інші колективи в нас теж якби переймають досвід.
Творчі дітки гуртка «Пролісок» кожні 2 місяці славлять Прилуччину на різноманітних конкурсах у інших містах, здобувають перемоги та отримують нагороди. Учениця Ніка уже 11 років черпає досвід від наставниці Олександри. За цей час дівчина вже стала невід'ємною частиною дружнього ансамблю.
Це як моя друга сім'я. Я просто не можу без них. Я не знаю, що мені робити, коли я закінчу школу. Я просто поїду, а вони залишаться, тому що у нас деякі є дівчата, які на рік менші, деякі, які вчаться в коледжах саме в Прилуках, і вони залишаються ще на один рік. А я А я їду, і мені якось так тяжко, тому що я одна випускниця із цієї групи в цьому році. Тому так, я буду за ними дуже сумувати, і я не могла не обрати хореографію, не залишитися, тому що я не кину свою сім'ю другу.
Ніка з трепетом говорить про їхнє творче об'єднання. Каже, тут почуває себе ніби вдома.
Всі максимально відкриті один до одного. У нас немає людей, які закриті в собі. У нас усі просто відкриті, з відкритою душею. Всі танцюють, всі розмовляють один з одним. Ну, тобто заняття хореографією в ЦТДЮ, один день заняття – це просто казка.
Хореографічний гурток «Пролісок» на базі Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва виховує талановитих майстрів своєї справи. Серед тих, хто тривалий час доповнює ансамбль, Ярослава Кабанець. Її ансамбль навчив і танцювати, і бути дружньою.
В нас дружній колектив, дружня група. Ми завжди, коли подорожуємо на різні фестивалі, все, ми підтримуємо кожен кожного та разом оболіваємо за себе. Якщо у нас подорожує дві групи, то менше підтримує старших, а старші підтримують менших.
Аби мандрувати Україною і ділитися власними талантами, гурток інтенсивно працює над підготовкою номерів, одягу тощо. Активно своїх діток підтримують і батьки. Мама Ярослави Кабанець – Марина Холод. Жінка каже, завжди раді надавати підтримку творчому об'єднанню. До того ж, в колективі зростає і менша дочка пані Марини.
Захватом приходять, інколи навіть вдвох стають вдома, щось танцюють, репетують те, що було особливо перед тим, як на виступи якісь іде, вони вдома можуть самі тренуватися. Ну, процвітають, ростуть, якось займаються. Коли дитина почала відвідувати гурток танців, то вона набралася практики в танцювальному розвитку, почала більше розвинула свої танцювальні рухи, досягла якогось успіху вже в танцях. Старша дівчинка так, менша поки ще зростає.
Під надійним крилом Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва виростають найкращі – талановиті, впевнені, натхненні. Тут маленькі зірочки запалюються і розквітають. Тож двері закладу завжди відчинені для нових мрійників і шукачів себе.